Привіт, друзі! Сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. З вами Валерій Клочок. Сьогодні День Незалежності. На превеликий жаль, другий рік поспіль ми його святкуємо в умовах широкомасштабного вторгнення. Хоча війна у нас триває вже з дві тисячі чотирнадцятого року. Втім, я думаю, що нам стане наснаги і сил витримати ці всі випробування. Я вам також бажаю їх і бажаю перемоги якнайшвидшої. Тому достатку вам, перемоги нам усім і слава Україні! Але сьогодні ми також поговоримо і про подію, яка сталася вчора ввечері на Росії, а сьогодні вона мала ну, такий детективний характер – це знищення Пригожина. Однозначно ми можемо про це так говорити, незалежно від того, друзі, чи він фізично знищений чи ні, але його вже не буде на політичній арені і на військовій арені на Росії. Путін ухвалив конкретне рішення, тому що до кінця дня сьогоднішнього інформаційного він прокоментував і сказав, що він знав Пригожина, він був талановитим бізнесменом, але шкода, що його вже немає. Тобто, незалежно від того, чи знайшли його тіло, чи не знайшли його тіло, Путін поставив у цій історії крапку. А тепер про все це по порядку. Справа в тому, що вчора, коли з'явилася інформація про падіння літака приватного із Пригожиним, більшість моїх підписників і тут, і на TikTok почали розповідати про те, що, ну, мовляв, це інсинуація. Ну і правда, я цілком розділяю позицію вашу, що повірити в це вкрай складно, особливо на тлі доволі контроверсійної інформації з усіх питань, яка лунає саме в умовах війни. Але, ну, пізніше стало відомо вже сьогодні, що на місці аварії літака знайшли телефон Євгена Пригожина. Про це навіть повідомило видання Аль-Джазіра і з, посилаючись на джерело у П В К Вагнера. Так, приватна військова компанія Вагнера сьогодні активно зливала інформацію різним телеграм-каналам, виданням, цитували і за кордоном, і на Росії, і в Україні також, але не називали прізвищ. Розгорілася ціла боротьба інформаційна між телеграм-каналами, які хотіли вважати Пригожина мертвим, і ті, які не хотіли вважати його мертвим. Принаймні, як на мене, то йшла така ще, знаєте, боротьба за те, щоб, ну, хоча б гіпотетично залишатися живим. Втім, це, як на мене, абсолютно неважливо. Ну, для мене таким прикладом є е, чи то смерть, чи то вбивство, чи самовбивство, я не знаю, Адольфа Гітлера, про що говорили десятки років, потім говорили, що він десь жив на якомусь там острові чи ще десь, припіваючи, але це ніхто не бачив і це ніхто не знав, і це, направду, до цього часу залишається загадкою, але поряд із тим, зникнення Гітлера тоді дало поштовх і початок розвалу нацистської Німеччини.
І призвело фактично до суттєвої зміни історії після Другої світової війни. Вона завершилася, ну і разом з тим почала відновлюватися демократична частина глобального світу. І от мені видається, що історія з Пригожином приблизно так само виглядає, але масштаби трішки менші, масштаби Росії. Тому що ви, коли пригадаєте саме марш, ну, так званої справедливості, мені складно його таким назвати, але який робив Пригожин на Москву, потім його різко припинив, я не буду переповідати. Для мене особисто було такою, знаєте, цікавою загадковою історією зустріч Пригожина і Путіна. Для чого він це робив? П В К «Вагнер» – це дітище Путіна, яке він знищити просто не може. І він не дасть, щоб хтось це знищив. Відбулося переміщення П В К «Вагнера» до Білорусі, потім вже з першого серпня, до речі, почали потроху переміщувати їх назад. Вагнер прилітав то на саміт Росія-Африка, то він з'явився у безпосередньо, маю на увазі Пригожин, перепрошую, у Африці. Ну а вчора він знову, як сказав уже Путін, був у Росії, зустрічався з якимись там політиками, високопосадовцями, а потім, ну, така сталася трагедія. І слідчий комітет Росії буквально сьогодні, ні, сорі, вчора ввечері вже повідомив про те, що він порушив кримінальну справу за фактом необережного поводження пілотів з літаком. Так, вони не виключали терористичний акт і таке інше, але разом із тим, ну, наполягають на тому, що ніякого збиття літака, як то поговорили ще вчора, не було. Але пізніше, до кінця дня, Сполучені Штати Америки через видання Reuters повідомили, що, ну, за їх інформацією, то літак був збитий ракетою система, системою Земля-повітря, ну тобто С триста. Навіть сьогодні багато телеграм-каналів писали про те, що на тілі трупів, які знайшли уже на місці трагедії, виявили осколкові поранення і дуже схожі саме на залишки ракети С триста. Підтверджень офіційних цьому ніхто не дає, хоча Лавров, коментуючи вже до кінця дня цю всю, як вони кажуть, катастрофу, сказав, що треба довіряти лише фактам, а не західним ЗМІ. Тому говорити про те, що це якась там була ракетна атака на цивільне повітряне судно, ну не можна. Я так продовжую думку. Втім, ще раз скажу, що історію в цій, точніше крапку в цій історії поставив до вечора Путін. Втім, повернемося трішки назад, тому що інформаційний день був дуже цікавим саме в контексті того, що могло бути на Росії. Вчора ближче до кінця дня з'явилася інформація, точніше вже пізно вночі, що по тривозі були підняті поліцейські в Тверській області, де власне сталася аварія, і навіть в Білгородській області, можливо, і в Ростовській, хто знає. Я не виключаю також, тому що саме в Ростовській області знаходився, знаходиться штаб управління всієї так званої спецоперації Росії на території України, куди свого часу приходив Пригожин і потім пізніше прилітав нібито Путін. Ну, ймовірніше за все, що він там точно був.
І от е, уже сьогодні стало відомо, що поліцейські почали телефонувати родичам вагнерівців, які залишилися живими, тому що знищили в літаку не всіх вагнерівців, лише керівництво, чим вони справді збираються йти, ну і штурмувати знову Кремль. Тому що таке застереження, як на мене, в Путіна є, було, і він цей варіант прораховував. І е, говорити про ймовірність такого походу можна абсолютно чітко, тому що з'явилися фотографії сьогодні з Білгорода, з інших міст, із Новоросійська, де і навіть з Новосибірська, де прихильники Пригожина влаштовували такі якісь там невеличкі меморіали, ставили фотографії Пригожина самого, Уткіна, несли туди квіти, ставили свічки, викладали якісь навіть хрестики і навіть зняли одного вагнерівця, який був в захисній масці. Він навіть плакав, дуже плакав за Пригожиним, і плюс до того навіть публікували відео, якісь там блогери плакали. Ну, направду, Пригожин має серйозну підтримку на Росії, яка є противагою неефективної політики Путіна у знищенні українців. І тут я дуже прошу вас не плутати, хоча я більш ніж переконаний, що той, хто мене дивиться, той не плутає і чітко розуміє, хто такий Вагнер і хто такий Путін. Ну, це фактично одного поля ягоди, які, ну, почали боротися за владу, як на мене. Але Пригожин влади навряд чи хотів. Він хотів стабільності і продовження своєї діяльності, але, ну, не так сталося. І також сьогодні цю подію вже прокоментував і сам е, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, тому що Польща, як і Литва, і Латвія, зазнавали, ну, диверсійних, як на мене, таких заходів, впливів на кордонах з боку саме П В К Вагнера увесь той період, допоки Вагнер знаходиться в Білорусі. Він сказав, що навіть смерть Пригожина, вона не знімає загрози від П В К Вагнера. І це означає, що Путін перебере на себе всі важелі впливу, управління цією групою, і вона буде діяти далі. Які функції вона буде виконувати? Ну, звісно, що які. Це військові, будуть тероризувати населення, і в тому числі і на кордонах Європи. Зараз уже чимало фіксують таких випадків, правда, не самих вагнерівців, а мігрантів, але я думаю, що за сприяння саме вагнерівців вони там з'являються. А також у Африці, тому що продовження в Африці однозначно буде, і П В К Вагнера там буде проявляти свою активність дуже і дуже сильно. Ну і, як я сказав, вже до кінця дня, вже втретє повторюю, крапку в цій історії живий чи не живий Пригожин поставив Путін. І тепер, друзі, направду дійсно неважливо, чи Путін фізично знищив Пригожина, Пригожина чи не знищив. Він поставив крапку в історії взагалі існування Пригожина, навіть якщо він живий, то ми навряд чи його побачимо найближчі там рік, два, п'ять чи десять. Можливо, навіть там після вже смерті Путіна Пригожин і з'явиться, але ну, доцільність такої появи, як на мене, є доволі сумнівна. Тому всі дискусії довкола перспективи життєздатності тіла Пригожина можна дійсно припиняти.
Тим паче з'явилося чимало, знаєте, таких шакалів, які почали бігати довкола цієї історії. Одним із них виявився Рамзан Кадиров. Ну, звісно, що він не виявився, він не був таким шакалом, але от саме в історії з Пригожин він себе проявив і починає розповідати, що нібито це він наполіг на тому, що групу Вагнера розформували, а зараз її починають розформовувати, я зараз про це розповім, а Пригожина самого знищили, ну і знищили все командування. Ну, нічого нового також немає, але до самої групи Вагнера, що з нею відбувається? Вчора пізно ввечері з'явилося повідомлення про те, що якийсь транспортний Іл прилетів до е, Білорусі на аеродром Мачулищі, де, власне, розташована П В К Вагнера, для того, щоб, ну, всі думали, мабуть, будуть перевозити Вагнера до Росії. І дійсно, сьогодні Радіо Свобода публікувало знімки, де було чітко видно, що кількість наметів, які були в таборах вагнерівців, різко зменшилася майже на сто. І приблизно десь біля двох тисяч чоловік десь е, розчинилися. Але де вони ділися, ніхто не знає. Про це не повідомляє ні Радіо Свобода, ні моніторована група «Білоруський Геун», яка активно слідкує за переміщенням вагнерівців. Ймовірніше за все, вагнерівці кудись перемістилися, але навряд чи до Росії. Тому що Путін активно контролює, пильно контролює всі ці дії. І е, я вам просто нагадаю, що кілька тижнів тому ми читали повідомлення про те, що Путін передав Росгвардії броньовану техніку. І я думаю, саме на той випадок, що якщо хтось надумає у випадку знищення Пригожина йти війною на Кремль, він отримає дуже суттєвий спротив. І не просто так це буде якась стрілецька зброя, це буде броньована техніка, танки і інша. Тому Путін готувався до цього сценарію, і поліцейських підняв не випадково по тривозі минулої ночі. Ну, я думаю, що це не кінець історії. Тому що е, ті, хто використовував Пригожина для досягнення своїх цілей в отриманні повноважень, чи то за Міністерством оборони, чи просто владних повноважень, сьогодні чітко зрозуміли, що будь-яка дія, яка направлена на зміну влади на Росії, буде отримувати суттєвий спротив. Але це їх не зупинить, навпаки, це може стати каталізатором внутрішніх процесів на Росії. Ну, така собі скринька Пандори, яку відкрив Путін, і думає, що він буде контролювати її, <laughs> але ще це нікому не вдавалося, в тому числі і Путіну. Я вам вже сказав щойно, що розвідка Сполучених Штатів Америки повідомила, зробила злив, точніше через Reuters, що вони мають у розпорядженні дані про те, що дійсно літак був збитий системою земля-повітря, тобто ракетою. Якщо ця інформація, ця інформація просочиться на територію Росії, і вона вже просочилася, і її будуть чим далі, тим більше розкручувати, то, відповідно, реакція самих росіян на цю всю історію буде. Звісно, мені не приваблює те, що вони підтримують фактично вбивцю Пригожина, так як само то сьогодні зробив Навальний. Він розповідає, що Путін віддав злочинний наказ вбити Пригожина. Ну так, пригадайте, як він підтримав Стрілкова Гіркіна і сказав, що то є політичне переслідування. Хоча Стрілков Гіркін, нагадаю, ви добре це знаєте також, Був одним із тих, хто збив малазійський Боїнг. Тоді загинуло, загинуло понад двісті е, цивільних пасажирів. Та хоча б і не цивільних, але для чого то було робити? Тому історія з продовженням е, самознищення Пригожина може мати несподіваний поворот, до якого Путін готується. Я зараз маю на увазі навіть громадянську війну, в яку я вірив дуже мало після походу Пригожина і говорив, що це не про те, але от саме такі внутрішні процеси на Росії дійсно, ну, підігріваються саме історією про знищення Пригожина. Путін розповідатиме разом із Слідкомом, і Лавровим, і іншими коментаторами, що це був нещасний випадок, ем, помилка пілота і таке інше. Ну, навіть, говорять, уже така версія є, що нібито м, якийсь літак вийшов на перехват і мав вразити це цивільне судно, а воно почало набирати різку висоту, і пілот не справився з управлінням. Да, це, про це вже пишуть в телеграм-каналах дуже активно. То, звісно, цю тему будуть розвивати і розкручувати. Але, зверніть увагу, пройшла рівно одна доба з моменту знищення Пригожина до коментаря Путіна. Тобто цей весь сценарій був прописаний дуже чітко. Але не сценування, не інсценування, друзі, смерті Пригожина, а його знищення. І прописаний цей сценарій Путіним. Тому я думаю, поки що в цій історії можна ставити крапку, а точніше три крапки, і слідкувати за тим, що буде творитися далі. І дай Боже, щоб це творилося дійсно швидше, тому що це нам допомагатиме. Мені сьогодні ставили запитання, як це допомагатиме. Росія повинна зайнятися своїми внутрішніми проблемами, але в неї їх поки що мало. І я думаю, що після цього випадку в неї їх стало дещо більше. І чим далі, тим буде ще більше і більше. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Звісно, перепрошую, що зайняв трішки забагато часу у вас, але я хотів би почитати ваші коментарі і поспілкуватися з вами в коментарях про те, що ви думаєте про цю історію. Що для України корисно буде, що Путін знищив Пригожина. Дійсно, це, мабуть, я скажу вам відверто, для мене чи не одна із приємних новин того, що вчинив Путін. Хоча я чітко розумію, так само, як і ви, що Путін той самий терорист і вбивця, який руками чи то Пригожина, чи своїх одурманених росіян, які плачуть за Пригожиним, вбиває українців. Підписуйтесь, коментуйте, пересилайте відео друзям, рекомендуйте мій канал своїм знайомим. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!